І так, всім привіт. Дивіться, що маю на продаж. Є отакі болтички, гаєчки. Болтики, звісно, трохи прихвачені деякі, деякі гарні. Такі здорові. Відеречко тут, мабуть, кілограм 50 такого метіза. В общем, дивіться, можу продати. Кого цікавить, номер телефону в коментарях, пишіть, дзвоніть. Потім є такий гідроциліндр трьохштоковий, телескопічний, з машини МАЗ, а з якого МАЗа непонятно. Ну, хто знає, той знає. Кому треба, пишіть, дзвоніть. Колеса з бензогенератора, не знаю, може тачаночку хтось придумає, може хтось там на мотоцикл якісь упори. <laughs> В общем, придумати щось можна. Шківочки маю. Якщо треба, розміри поскидаю. Потім ящик ось цікавий, здоровий, гарний, нержавий. Десь кинуть в машину, в трактор, купу ключів возить. Що і машина не поїде, мабуть. <laughs> Ну таке. Топорчики є, колеса є. Крашені, але не зношені зовсім. Бачите, навіть резиночка на спайки є. Чотири штуки отаких колеса є. Підшипнички все добре, оськи є. Кому цікаво, там на тачанку продамо. Кабанчик, редуктор. Тяга з трактора, з якого не знаю, вона тут підварена, звісно, але може комусь цікаво. Кабанчик, кстати, крутиться, все. Шестерні там добрі. Потім ось така фреза. Не знаю, на який станок, для яких цілей. Ну, виглядає гарно і дорого. Може комусь треба. Редуктор. Буде треба, передатку посчитаю. Скажете. Ось така фігнюшка. Це, я не знаю, чи передній привод включать було, чи насос якийсь це привод. В общем, люди питали, не пам'ятаю, як воно називається. Таку штуку. Коротше, можу продати. Так вона виглядає. Потім тісочки. Зламані, звісно, ну, може хтось там трубу переточить, може хтось комусь ця частина треба. Ну, в общем, може комусь щось треба. Дивіться, от <clears throat> дядько питав газовий ключ, ось здоровий є, третій номер, мабуть. Є ось і перший. Є таке барахло. Не знаю, хтось робив станочок, теж може приблуду продати.
Потім дивіться, підшипнички є. Ось о, 6317, три штучки їх є. 314 два штучки є. Може, в трактора комусь. А це я навіть не знаю. Ось дивіться номер. Тоже три штучки є. Може, кому цікаво, якорь, сітка для рибалки, для рибки, ключики, лапи по стовбах лазить. Ось дивіться, який бак. З мопеда, з мотоцикла, з чого це? З бензокоси. В общем, цікавий. Кому треба, звертайтеся. Крупорушка. Ну і так, і так, і так. В общем, може, когось щось зацікавило, то номер телефону буде в коментарях. Пишіть, дзвоніть, чекаю.